Я завжди мріяв написати пісню про маму. Але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленький, і, як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 43 осінь. Як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна, я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я може трохи пізно став її розуміти. Не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер. Коли вона мене обіймає, і разом із статком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Я дуже дякую тобі за то, що я вмію, і я дякую тобі за то, що я розумів ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду також бродити. Щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.